Привіт! З вами Антоніна Коваль і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. У цьому відео усі секрети підбору ідеальної пари джинсів відносно особливостей фігури, якості деніму, стилізації та трендів. Це буде детальний путівник на шляху до вашої улюбленої пари джинсів. Тож, додивіться до кінця, буде багато корисних і, головне, практичних порад. Нагадаю про те, що потрібно поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А я розпочинаю великий гайд по підбору ідеальних джинсів. Вже десятиліттями джинси панують у гардеробах людей по всьому світу і не збираються покидати звання модного фаворита ще довго. А от підібрати ідеальну пару не завжди буває легко. Саме тому хочу поділитися усіма секретами і практичними деталями, які варто врахувати, щоб джинси були довгожителями у вашому гардеробі. Головний секрет джинсів, які роблять фігуру стрункішою, це колір, фасон та якість матеріалу. Розпочнемо з фасону. Які бувають моделі джинсів та їх особливості. Перша модель – скіні джинси. Їх особливість полягає в тому, що вони нагадують дещо легінси, такі обтягуючі дуже по фігурі джинси з великою кількістю еластану. І чесно вам скажу, що вони дуже рідко кому пасують. Насправді, тільки дівчатам з супер довгими, ідеальними ногами можуть носити скіні джинси, і це буде комплементарно. Їх часто пропонують в мас-маркетах, на них бувають знижки, і це провокує нове і нове споживання. Але частіше за все образи з ними виглядають неактуально і застаріло. Наступна модель – слім. Це облягаючі, практично ті ж самі скіні, але край трішки вільніший. Якщо скіні краще заправляти всередину взуття, то сліми вже можна носити з звичним взуттям, не турбуючись про те, як плотно вони облягають ніжку. Знову ж таки, володаркам ідеальної фігури, ідеальних пропорцій, довжини ніг відносно тулуба можуть собі дозволити ці сліми, але, знову ж таки, це невеликий відсоток дівчат. Третя модель – страйт або прямий крій. Однакова ширина штанин, Це класичний варіант, який підходить дуже багатьом типам фігури. Прикладом ідеальної базової моделі є 501 Levi Strauss. Тобто це ті джинси, які можуть стати довгожителем і незамінною парою в вашому гардеробі. Далі, буткат, трохи розширені донизу, це теж досить гарна модель для вашої бази. Вони також гарно інтерпретуються з ретро-стилем і добре носяться з чоботами. Наступна модель флейт кльоші. Вони розширюються від коліна і візуально видовжують ногу. Ця модель буде ідеальна для дівчат петіт, для тих, хто хоче візуально витягнути свій зріст і підкреслити довжину ніг. Бойфренди вільні, схожі на чоловічі джинси, додають образу розслабленості. Під видом бойфрендів це Carrot Leg, так, і Barrel Leg. Carrot Leg – це форма, коли злегка завужені донизу, теж будуть актуальні для багатьох типів фігури і можуть стати достойною базою в вашому гардеробі. Моделі Carrot Leg і Barrel Leg додають ліній і плавності фігурі. Їх особливість в тому, що в районі стегон вони злегка розширені і поступово звужуються донизу. Ще одна модель актуальна – Mom Jeans. Це висока талія, вільні стегна і підходять дуже багатьом дівчатам. Гарно коректують фігуру і, до речі, класно теж поєднуються з ретро-стилем. Wide leg – це широкі по всій довжині джинси, добре пасують високим і струнким дівчатам. Вони ще також бувають гіпер-оверсайзні, Надя Дорофєєва часто такі використовує, любить, і в цілому в 2024 році їх часто можна зустріти. Головне не робити оверсайз і в плечовому виробі, тобто балансувати. Якщо у нас такі широкі джинси, просто більш облягаючи обирати топ. Далі поговоримо про посадку. Насправді буває висока посадка джинсів, яка візуально подовжує ноги, гарно підкреслює талію. Наступна – це середня посадка, такий найуніверсальніший типовий варіант. І ще один вид посадки – low rise, низька посадка, візуально витягує тулуб і укорочує ноги. Такі моделі були популярні в 2000-х роках. Особисто моя думка, що вони не прикрашають, а навпаки роблять диспропорцію в фігурі. Ми обираємо або середню, або високу посадку. Поговоримо, як обрати джинси для фігури з активними бедрами. Ну, умовно, так в загальному прийнято називати цей тип фігури груша. Це коли активні бедра і частіше за все такий більш мініатюрний верх. Для такого типу фігури варто акцентувати на тонкій талії, обираючи джинси wide leg та straight, які мають щільний пояс та розширення або прямий крій від стегна. Подовжені брюки з взуттям на підборах ідеально коректують візуальне враження від цієї самої грушечки. Також доречно виглядає необроблений низ. Цьому типу протипоказані джинси скіні та слаучі, які роблять силует дуже важким та неакуратним. Які джинси підійдуть для фігури, умовно кажучи, яблучка? Фігура типу яблучка вирізняється гармонійними пропорціями, але має виступаючий животик. Денім має бути достатньо плотним. Прямі та розширені донизу джинси допоможуть витягнути силует. Також дівчата з цим типом фігури часто мають гарні стрункі ноги, тому можуть дозволити собі джинси, увага, скіні та мам із светрами, худі, сорочками оверсайз. Джинси для фігури перевернутий трикутник, так, тобто більш масивні плечі і вузькі бедра. Зазвичай досить спортивна фігура і ніжки стрункі, але в них слабо виражена талія, тому додати об'єму в нижній частині тіла можна за допомогою вільних фасонів flare jeans, wide leg та слаучі. Можна обрати, до речі, світлий колір деніму. Також актуальними будуть джинси мами. Які джинси пасують дівчатам з типом фігури прямокутник? Цей тип фігури характеризується приблизно однаковою шириною плечей, стегон і з невираженою талією. Можна обирати джинси палаццо, кльош, мам та скіні. Висока посадка джинсів зробить власне ту омріяну талію. Ідеально пасуватимуть популярні у цьому сезоні джинси кльош з рельєфами та розрізами. Можна спробувати, до речі, тут джинси з низькою посадкою. А які джинси носити дівчатам з фігурою пісочний годинник? Пісочний годинник вважається тим типом фігури, що не потребує корекції. Однак загальні рекомендації завжди містять акцент саме на тонкій талії. Дівчатам з такими пропорціями можна обирати абсолютно всі типи джинсів з високою посадкою, і завужені, і прямі, і широкі, і кльош. Обмежень по кольору теж особливо немає, але у тих, кого активний животик, важливо обрати середню посадку і, знову ж таки, цупкий денім. У кого активні гомілки, варто звернути увагу на прямі, розширені донизу джинси і ті, ключове, щоб не були надто обтислі нижче коліна. Довжину джинсів можна насправді регулювати за допомогою підвороту, тобто не одразу різати сталу довжину, а саме за допомогою підвороту піднімати вище або нижче, в залежності від обраного взуття. Ідеальною, скажімо, такою корекційною фішечкою в довжині джинсів оголити, показати ту частину ніжки, яка є, власне, саме найтонкішою. Як її визначити? Це 3-4 до 5 сантиметрів вище кісточки на нозі. А які джинси пасують всім? А хіба таке буває? Насправді можна сказати, що так. Попри всі відмінності між різними типами фігур, існують універсальні крої джинсів, що пасують майже усім дівчатам. Це страйт, прямі джинси, wide leg і mom. Ключове, знову ж таки, щільний денім. Я про це вже наголошую неодноразово. Такі джинси підкреслять красу будь-яких пропорцій та стануть незамінними в момент, коли потрібно швидко скласти найкращий повсякденний образ. У Парижі кажуть, що знайти ідеальні джинси так само складно, як і ідеального чоловіка. Але це варто зусиль. До речі, популярність Levi's 501 значною мірою базується на універсальності моделі, яка чудово підходить для різних типів фігури. У чорному, темно-сірому та класичному синьому кольорі може візуально зменшити об'єми талії та стегон. Щоб створити ефект стрункості, варто обирати моделі з вертикальними деталями в крої, такими як прямий або розширений від стегна крій, розрізи уздовж бічних швів, декоративні стрілки чи лампаси, які подовжують силует. Правильне розташування кишень і швів – це ключ до того, щоб джинси ідеально сіли та створили збалансований силует. Центральний шов має бути прямим і рівним, щоб не порушувати симетрію.
Горизонтальний декоративний шов на стегнах може робити ліфтинг-ефект, якщо буде вигнутий і підійматись злегка вгору, взагалі супер ідея. Плавна лінія буде підкреслювати гарну форму сідничок. За це також відповідають розмір і розміщення накладних кишень. Варто звернути увагу на висоту кишень, точно розміщену по центру сідничного м'язу. Якщо кишеня буде розміщена нижче, то складатиметься враження обвисаючої попи. Ну і середній розмір ідеально впишеться у пропорцію стегон, бо надто дрібні кишені також можуть некомпліментарно спрацювати відносно ваших об'ємів. А ще якщо кишені далеко розташовані відносно центрального шва та один одного, то візуально розширить лінію бедер. Легкий нахил кишень додає витонченості фігури. Маленька деталь, але має значення. Що псує джинси? Денім з великою кількістю еластану або інших домішок у складі. Швидко втрачають форму, видуваються на колінах і в районі кишень, розлазяться по фігурі, а не збирають її, як це робить плотніший денім. Потертості – страшний ворог елегантності. А ще світлі витерті оці зони візуально додають зайвого об'єму. А ще зверніть увагу на горизонтальні білі витерті лінії в районі стегон. Вони теж візуально розширюють їх. Додатковий декор, вишивки, накладки, нашивки ускладнюють процес комбінації з іншими речами. Це точно не про базову модель джинсів. Складний колір деніму теж завдасть складнощів у стилізації. Якщо джинси занадто довгі, особисто я обрізую їх, залишаючи край необробленим. Як на мене, це додає легкої недбалості і ось цього розслабленого французького шарму, де не все ідеально допасоване і вивірене. У стилістиці джинси виконують роль нейтралізатора. Саме вони здатні заземлити образ навіть з дуже екстравагантними речами. Яскравий топ, вечірня блуза, авангардний корсет чи фактурна майка з лелітками вмить перетвориться на більш носибельний варіант у поєднанні саме з джинсами. Вони ніби нейтралізують цю нарядність, складність і екстра неординарність у комплекті. Обожнюю цей прийом. Великі яскраві сережки, складне взуття Джинси – ось простий спосіб проявити індивідуальність, не поступаючись комфорту і звичним речам. Класно поєднуються жакети з твіду у стилі Шанель разом з джинсами та й взагалі плечові вироби з активними фактурами. Сподіваюся, після моїх порад вам вдасться знайти свою ідеальну пару джинсів. Я нагадую, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментуйте, будь ласка, чи є у вашому гардеробі уже ця необхідна базова пара джинсів, або, можливо, ви нарешті зрозуміли, що вам потрібно. До зустрічі у нових випусках і пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.